Вітаю, друзі! Я Олексій Чепурко. Сьогодні хвилинка позитиву. Є на бульварі Богдана Хмельницького такий чудовий скейт-парк, е, елементи для заняття екстремальними видами спорту. І в хорошу погоду е, тут дуже багато молоді, і особливо на вихідних. І ми зустрічалися з ними, говорили стосовно проведення там е, змагань е, в цьому році. Але виникло одне питання. Вони підняли проблему, що тут на цьому майданчику абсолютно немає освітлення. І е, в- ну, вони обмежені в часі змагань тут, і відповідно, ну, це є певні незручності, і так само є проблеми з безпекою, коли діти тут займаються. Ми обговорили цю проблему. Я зустрівся з директором комунального підприємства «Міськсвітло», розібрались і домовились, що протягом місяця, я сподіваюся, що протягом місяця ми виправимо цю ситуацію і підсвітимо цей майданчик. Я впевнений, що все в нас вийде, будемо контролювати цей процес. А підліткам ще раз дякую за небайдужість, що вони піднімають проблеми і недопрацювання дорослих. Тому дуже сподіваюся, що ми тут наведемо лад. Всім дякую.